Усім вітаннячка, незвичне відео для каналу. Приїхала посилочка, зараз будемо розпаковувати її разом з вами. А це посилочка для е, оприскувача, і зробимо перший відгук. Е, нагадую, що основне відео е, з показом буде на е, YouTube каналі основному. А зараз покажу оприскувач і зроблю про нього відгук і розпаковуємо посилочку, що тут у нас приїхало. І саме даний оприскувач на чотириста літрів, ширина захвату дванадцять метрів. Напрацювання вже в нього понад три тисячі літрів робочої рідини. Що можу сказати? Клас, повністю задоволений, висока ефективність. І тут же ж паралельно у нас виходить економія на паливі, економія на добривах. На, серед великої кількості товару на ринку дуже було складно обрати правильну компанію, де можна було би придбати надійні речі з хорошим сервісом, з чудовими цінами і, звичайно ж, доставкою. А зараз йдемо до посилки. І що ж це за компанія? Компанія у нас це Віа Дук. Українська компанія. Контактні дані. Відтак, як я завжди ж знімаю сам відеоролики, зараз розпакуємо і подивимося, що тут приїхало. Ну, у мене, я, скажімо так, знаю, що там. Розпакували посилочку і дивимося, що у нас в посилці. Аквакондиціонер, дуже потрібна мені річ через жорсткість води. Ну і думаю, вже зрозуміло, що це таке по самій упаковці. Це форсунки EcoJet, вироблене в Україні. Дивимось. Контактні дані. Перевірено каналом. Молодий фермер. Кому цікаво, телефонуйте, консультуйтесь, усе підберуть, високий сервіс. Рекомендую. Багато-багато всяких штук. І це теж нам дуже потрібне. О, не. Запах буде в тракторі. Так. І самі розпилювачі. Економія. Будемо ставити на оприскувач. Бажаєте такий сервіс? Телефонуйте.